Добрий день, малята! Мене звати тітонька Сова, і я рада бачити вас у всесвітній картинній галереї. Сьогодні наша зустріч присвячена польському художнику Генріху Семирадському. Генріх Іполітович Семирадський народився в тисяча вісімсот сорок третьому році в селі Новобєлгород неподалік Харкова. Він був поляк за національністю, але Польща тоді входила до складу Російської імперії, тож Генріха можна вважати російським художником. Він прожив майже шістдесят років і до кінця життя був відомою людиною, котру любили шанувальники його таланту. А Генріх із самого дитинства дуже любив історію і особливо історію античної Греції та Риму. Міфи й легенди древніх часів оживали на його картинах. Коли Генріх приїхав до Італії, а його нагородили такою поїздкою, як найкращого учня Академії мистецтв, він немов потрапив у казку свого дитинства. Італійські пейзажі, залиті сонцем, лагідна синява моря, ніжні барви квітів. Генріх багато подорожував Італією і малював. У нього був особливий талант, він дуже тонко відчував колір. Подивіться, малята, на цю картину, вона немов світиться зсередини. Генріх любив писати сцени простого сільського життя. Він вважав, що навіть у найзвичайнісіньких справах є своя краса. Якось у маленькому гірському селищі стара жінка, у якої він заночував, розповіла йому древню легенду, котру я хочу переказати і вам. Колись дуже-дуже давно в одному італійському селі неподалік Рима жив пастушок на ім'я Адріан. Він пас овець на гірських схилах і грав на сопільці так, що навіть птахи замовкали, слухаючи його. Якось прохолодного літнього ранку Адріан їхав у долину на свято і на вузенькій гірській стежці зустрів двох дівчат із кошиками троянд. Поглянув він на одну з них, чорнокосу, з чудовими чорними очима, і забув про все на світі. Така вона була прекрасна.
А дівчина, її звали Октавія, також поглянула на Адріана і зрозуміла, що стрілець Амур поцілив дуже влучно, і що тепер ніколи і нікого вона не покохає, крім Адріана. Амур, малята, це бог любові. Стріляє він зі свого золотого лука і стрілами тими розпалює в серцях людей велике кохання. Відтоді Адріан щодня приходив до Октавії в сад. Вони сідали в затінку дерев і розмовляли про все на світі. Адріан потоваришував з маленьким братом Октавії і навчив його стріляти з лука. На весняному святі квітів Октавію попросили станцювати, і немов сонячний промінь полинула вона по траві під ніжні звуки ліри і сопілки. Люди прийшли у захват від її танцю. Слава про прекрасну танцівницю прокотилася по всій країні, і навіть багато іноземців припливало, аби подивитися на богиню, котра спустилася з небес. Та одного разу танок Октавії побачили двоє піратів, чий корабель таємно кинув якір у сусідній бухті. Пірати були вражені красою і довершеністю танцю дівчини і вирішили її вкрасти. Вони сплели вінок із квітів, зібраних на березі Лети, ріки царства мертвих. «Прекрасна діво, – сказали розбійники, – прийми наш подарунок». Ніжно-рожеві квіти, подібні серпанку над рікою, були просто чудові. Та тільки-но Октавія вдихнула їхній аромат, як поринула у глибокий сон. Пірати схопили дівчину і понесли її на свій корабель, де вже знемагали у тяжкому полоні інші їхні жертви. Октавію продали жорстокому цареві, правителю п'яти островів. Її залишили в царському гаремі, де крім неї було безліч жінок. Увесь свій час вони марнували в іграх та веселощах. «Ходімо з нами», – кликали вони Октавію, – «давай танцювати і веселитися». Та Октавія не слухала їх, вона сумувала за домівкою, вона згадувала Адріана, і її очі наповнювалися сльозами. Цар хотів зробити її своєю дружиною, дарував Октавії коштовне намисто та сережки, але вона твердою рукою зачиняла скриньку з прикрасами і відмовлялася. Тоді цар велів служницям набрати води з чарівного джерела, схованого в горах, і наповнити цією водою басейн у царському саду. Опівдні, коли від спеки все завмирало, коли не ворушився жоден листочок на дереві, служниці запропонували Октавії покупатися.
Вода прохолодна, освіжися, казали вони їй, ховаючи злі посмішки. Октавія послухалася і занурилася в чарівну воду. І тільки-но вона це зробила, як одразу ж забула і про рідний дім, і про Адріана. Тим часом Адріан всюди шукав свою наречену, та ніхто не міг сказати йому, куди відвезли її пірати. Забудь про неї, Адріане, переконували його, облиш свої пошуки, залишайся краще з нами, ти побачиш, що є дівчата, красивіші твоєї Октавії. Ні, вперто відповідав Адріан і йшов далі, я знайду її. Він крокував тихими, залитими сонцем дорогами і крізь небезпеки війни. І от одного ясного дня жінки, що відпочивали у затінку великого каштана, розповіли йому, мовляв, бачили дівчину на ім'я Октавія, і що незабаром вона стане царицею. Тонко дзвеніли бубни, гриміли барабани, гості вигукували здравиці щедрому господареві, в царському палаці проходив бенкет з приводу заручин. Октавія сиділа поруч із царем на прикрашеному золотом троні. Її стрункий стан облягали шовки, а у волоссі сяяла коштовна діадема. Вона не пам'ятала ні про свій дім, ні про Адріана. Та в серці її не було радості, і свято здавалося їй чужим. Аж раптом гості притихли. На середину зали, твердо крокуючи білими мармуровими плитами, вийшов молодий незнайомець. «Хто ти?» – запитав цар. «Я музикант», – вклонився Адріан. «Я прийшов, щоб зіграти на лірі для тебе і твоєї цариці». Ледь Адріан торкнувся струн, як серце Октавії затріпотіло. Він заспівав просту пастушу пісню, котру дівчина не раз чула вдома. І чаклунські чари розвіялися. Та дівчина зуміла приховати своє хвилювання, і цар нічого не запідозрив. Він щедро обдарував Адріана за красиву пісню, а вночі, коли гучне свято ще тривало, Октавія тихенько вислизнула зі своїх кімнат. Світло ліхтарів маслянисто виблискувало на чорнильній поверхні нічного моря. Адріан допоміг Октавії сісти у човен, змах весла, і країна п'яти островів назавжди залишилася у минулому. Пишно цвіли троянди, коли Адріан і Октавія повернулися додому. І знову, як і раніше, Адріан грає на сопільці та лірі, а Октавія танцює для нього. Вони нічого не бояться, бо знають, кохання їхнє сильніше за чари.
Таку красиву казку розповіли одного разу Генріху Семирадському, а ми змогли її побачити завдяки його чудесним картинам. Якщо ви хочете дізнатися більше про цього прекрасного художника, то можете переглянути альбоми з його картинами чи вирушити до музею. А нам час прощатися. До нових зустрічей у нашій всесвітній картинній галереї.